На території вертолітної бази, як вам відомо, спавниться мутант Рогач. Як правило, спавниться один, але також може й відбутися ситуація, що заспавниться декілька. З гаус-гармати його можна прикончити при точному попадінні за 1-2 постріла. Головне, щоб він не стрибав як дурачок якийсь. Так. Все, відкис. Тепер вбиваємо тих мутантів, котрих він визвав до цього. І можна не паритись. Звісно, головне ще забрати частину з нього до того, як прийдуть якісь сталкери, які стирять цю частину. А, хай собі воюють.